Для малючків такий милий зайчик, дуже гарна по якості іграшка, м'яка, і вона ось так брязкотить. Стан ідеальний. Ось така іграшка, шуршалочка, тут є кулька, в кульці є рибка та мілкі кульки, прорізувач. Стан чудовий. Та брязкальце. Брязкальце, тут дзеркальце. Далі є ось такий набір дерев'яний для перших занять спортом, гиря і гантеля. Гантеля у нас розкручується, можна її розбирати з обох сторін. Так. І гантеля у нас така тяжка, складається із трьох частин дерева. Єдина, тут є невеличка царапинка на ній. Так, стан чудовий, вона така доволі тяжка. Так, і маємо ось таку класну книжечку, підвісочку від Ламаза, м'яку, вона шуршить. Далі тут у нас іде пискавка, тут брязкальце і ось ця частинка також шуршить.